Важлива тема, яку ми досі з вами детально не розкривали, це тема безпечної відстані. Яка ж повинна бути безпечна відстань? Безпечна відстань – це не стала величина, вона варіюється від таких чинників, від таких, залежить від таких показників. Це, по-перше, стан технічний автомобіля, далі стан дороги, третє – психологічний стан водія, четверте – видимість дороги, п'яте – це погода. Тобто при зміні всіх цих чинників у вас буде і змінюватися безпечна відстань. Вона не може бути однакова. А ще саме ж важливе – швидкість. Ми про неї не згадали. Тобто при зміні всіх цих факторів ваша безпечна відстань, мінімальна безпечна відстань повинна змінюватись, розумієте? Тобто те, що було допустимо у вас при сухій погоді, вже при мокрому покритті у вас недопустимо. А також при вашому психологічному стані, якщо ви збуджені, якщо ви знервовані, якщо перед цим у вас була якась сварка, от повірте, ви вже не зреагуєте вчасно, так як потрібно на будь-яку ситуацію. Тому, враховуючи всі ці показники, ми і обираємо для себе безпечну дистанцію до автомобіля, що рухається попереду. Я вам хочу сказати, є різні методи визначення цієї дистанції, є метод двох секунд, який я вам покажу, але для мене самий правильний метод – це швидкість поділена на два в метрах.